Доброго дня! Сьогодні у нас шістнадцяте червня. Я знаходжусь на своєму невеличкому експериментальному участку, де я посіяв трішки різних гібридів кавуна, щоб перевірити, як вони всходять, хто як буде всходити, хто як буде розвиватися, ну і потім в кінці подивитися, хто дасть який врожай і які будуть кавуни за розмірами, за смаком і так далі. От пройшло рівно десять днів з моменту останнього мого відео, як я тут був. Перед вами перший кавунчик, це у нас номерний сімдесят п'ять сто двадцять шість від компанії Regon Seeds. Ось так він зараз виглядає. Досить добре вже розвинувся за цей час, за ті десять днів, що я тут був, останнє відео робив. Далі це у нас Монро від Innova. Ну, Монро, як бачите, гірший від цього. Цей виглядає повеселіше і листя покрупніше. Цей трішки слабший. Ну, подивимось, як він буде себе поводити далі. Він і всходив саме довше. Цей зійшов, того ще не було. Ось також інший Монро. Цей взагалі, як бачите, такий отставший. Напевно, насінина була сама по собі слабенька і рослина так собі розвивається не дуже. Все тут сіялось в однакових умовах, не було такого, що хтось в кращих, хтось в гірших. Все водночасно, в один день все сіялось, однаковий ґрунт, однакові умови. Ну, це така картина. Ось далі у нас іде вже теж це від Innova Seeds вісімнадцять нуль п'ять Tatum. Цей, звісно, виглядає класно і, в принципі, він нічим не поступається по розвитку тому самому Е С сімдесят п'ять сто двадцять шість, але кращий за Монро. І поруч ось Ліон від компанії Lucky Seeds. Теж класно виглядає. Бачите, такий бадьорий, крупне листя. Розвивається добре. Так, ось тут нижче у нас призматика. Вона на початку була саме більша. Ну і в принципі зараз якби потихеньку її доганяють, а можливо навіть вже й догнали. Це Ліон вісімнадцять нуль п'ять і сімдесят п'ять сто двадцять шість. В принципі, вже вони всі стали однакові. Ну, це і так, бачите, добре розвивається. Все чудово. Так, це в мене тут ті деньки, що я був показував самосіве. Так, ось у нас топмара. Так виглядає. Теж непогано. Ну, трішечки, наче по розвитку він відстає. Ті якби вже більше листочків настоящих повикидали. Ну, але розвивається. Так, це у нас теж дині оті самосіви.
Так, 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 так. Ось у нас Думора, здається, якщо не помиляюсь, треба буде подивитись по записі, бо я вже не пам'ятаю. А ось був я ще досівав, теж це від Innova Seeds, Блейки. Цей, бачу, такий енергійний. Я його сіяв пізніше, ніж ці кавунчики, що я щойно показував. Він зійшов від них пізніше, але він розвивається дуже класно. Як бачите, такий бадьорий. Гарно розвивається. Ну, я помітив, що Блейки він дуже такий неприхотливий. Виносливий кавунчик. Так, і зараз пройдемося, я ще покажу оце оцю гвардію. Оці кавуни експериментальні гібриди, що я насіяв. Я тут, виходить, сіяв по два кавуна в лунку, страхувався на випадок, якщо десь, можливо, якогось кавунчика щось під'їсть, щоб один залишився стопроцентово, щоб був. Ну і тут, де було по два, залишилось, я їх пересадив. Пересадив я Ліон сімдесят п'ять сто двадцять шість і вісімнадцять нуль п'ять Тейтум пересадив. Трошки в друге місце, зараз я їх покажу. Так, зараз я їх покажу. Ось, наприклад, це у нас Ліон. Бачите, теж він дуже гарно тут розвинений. Як я його пересадив, він класно пішов у ріст, виглядає прекрасно. Так, далі у нас Е С сімдесят п'ять сто двадцять шість, два штучки. Ось також прекрасно виглядають. І вісімнадцять нуль п'ять Тейтум від Іннови. Ось один, це він саме менший. Ну, він на початку був слабенький, тому за розвитком він слабший. Ну і ось, дивіться. Да, до речі, до речі, до речі, в чому, в чому прикол? Зараз покажу. Ось, наприклад, Е С сімдесят п'ять сто двадцять шість, два штучки. І ось Леон. У них ще такого і близько немає. А ось тепер дивіться Тейтум. Тейтум уже ось, бачите, в нього вже пішов батіжок. Як то він наразі швидше розвивається, там теж немає ні в кого, там де я показував. А це, як бачите, уже так швиденько кидає цей свій батіжок. Ось навіть вусик уже. Буде потихеньку, скоро він тут розкладатися. Ну, будемо спостерігати. Поки що виходить тепер так, що оцей Тейтум випереджає всі кавуни. І також ось тут цей Тейтум ось починає викидати. Ну, подивимось. Швиденько, він швиденько. Там ще на тих кавунах дуже не видно так, а тут, бачите, вже такий длинненький. Ну, от наразі така картина. Будемо спостерігати далі. Десь через наступні, можливо, там сім-десять днів. Я зніму відео, подивимося, які вони за ці десять днів стануть. Ну, а наразі оце така картина. Всім дякую за увагу. До побачення.